Україна, як і великий наш Кобзар, вічні. Під такою назвою у Комінтернівському ен ве ка пройшла виставка учнівських малюнків. Представники із кожного класу під час великої перерви відтворювали на листках паперу свої творчі задуми. Козаки із шаблею, українки у вишиванках, калиновий цвіт, вінки із жовто-блакитними стрічками. Ілюстрації були різнопланові. Цікава техніка малювання губкою. Розкажіть, будь ласка, що ви хочете намалювати і яким чином, і що це так ви цікаво робите губкою саме?
Губкою ми будемо робити фон. Це називається техніка малювання по сирому. Ми будемо робити український вінок. З однієї сторони буде сині квіти, з другої жовті. І знизу ми напишемо «Ми українці та Україна вперед», тому що ми за Україну.
А чия це була ідея такого малюнку?
Ми разом придумали, тому що ми подруги, ми дружимо, і у нас спільні думки.
Ми намалювали малюнок про Україну, про наш край, що ми любимо свою країну. От бачимо луги, пшеничний, ну, пшеницю, соняхи, також ще символ журавелі, що також символ щастя. Ми вважаємо, що це ну, наш край, і ми його намалювали, який ми його бачимо.
Взагалі вам подобається така акція, конкурс такий, що проходить?
Дуже, дуже. Одягнутися в вишиванку, показати, що ми справжні українці. <laughs> Ну.
Ми намалюємо дерево, на дереві гнездо з лелеками.
А чому саме з лелеками?
Тому що лелеки несуть добро і, і світ.
А яка твоя буде роль, який твій буде малюнок?
Я намалюю квіти.
Це у нас козак. Такий файний такий хлопець такий з України. Ось з шаблюкою.
Це шаблюка?
Да, ну вона ще не дорисована, оселедець у нього, потім вишиванка буде, все як положено.
дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений роком Великого Кобзаря Тараса Шевченка, двохсотої річниці від дня його народження. Тож заходи, що проводяться у школах, так чи інакше підпорядковуються даній тематиці. Діти виховуються в дусі патріотизму та любові до національного.
Сьогоднішній захід, який ми проводимо, це виставка плакатів під гаслом «Україна – незалежна держава». Ми об'єднали дітей всієї нашої школи, починаючи від першого класу, закінчуючи одинадцятим класом. У навчальному закладі існує дві проблеми, над якими працює педагогічний колектив. Це методична проблема, а ми працюємо саме робота з обдарованими дітьми, і виховна проблема – це національне та патріотичне виховання підростаючого покоління. Саме сьогодні ми об'єднали ці дві проблеми, ми зібрали обдарованих дітей і намагаємося виховати у кожного із них патріотичні та національні мотиви.
Ще одним цікавим проектом, що не так давно заснований у стінах школи, є День вишиванок, яким обрано кожен перший день місяця. Педагоги, учні, усі бажаючі вбираються в національний одяг.
дев'ятого листопада ще дві тисячі тринадцятого року у школі започатковано свято української вишиванки. І підсумком проведення даного свята була акція кожного першого дня місяця учні до школи приходять в українській вишиванці. А ось вчорашнього дня ми ще оголосили таку акцію, що із двадцять дев'ятого квітня по тридцяте травня до закінчення навчального року педагогічний колектив разом з учнівським колективом до школи ходять в українській вишиванці.
Близько півгодини трудилися юні художники, не випускаючи пензлів з рук. Допомагали їм вчителі, якщо не виконанням, то оригінальними ідеями.
У вас плакат з таким назвом «Народні символи України». А ви можете нам розказати, якими є ці символи?
Е, Ну, народні символи поділяються на е, природні і тваринні. Природні – це саме ось тут зображено петрівський розпис, квіти, дуже гарні верби, калина є. А тваринні символи – це і тур, і кінь, вони є лелека також, вони є священними тваринами українського народу.
А чия була ідея створити саме от такий малюнок?
Ну, це ідея нашої вчительки, вона у нас творча людина, і ось ми відтворюємо її світогляд.
Малювали і стандартними методами, і губками, і долонями. По закінченню усі роботи були вивішені на спеціально підготовлених стендах у холі на першому поверсі. Переможців і переможених немає. Кожне зображення заслуговує похвали. Напередодні подібний захід пройшов і серед учнів молодших класів. Вони створили власну виставку з не менш гарними малюнками.
І на завершення даної акції я хотіла б звернутися до кожного із вас словами великого українського поета Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Акція з впорядкування території меморіалу пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій продовжується. Після останніх робіт, коли були підстрижені газони, пофарбовані лавки та альтанки, побілені бордюри та очищена територія від бур'яну, активісти перейшли до безпосереднього прикрашання та облагородження улюбленого місця відпочинку комінтернівців. У парку висадили різнобарвні квіти.
Як отримую дуже велике задоволення, коли я роблю щось для людей, щоб було, ну, гарно, щоб ходили ми цим любувалися, відпочивали тут. І я кажу, треба любити для... Робиш добро, воно тобі воздасться, як казав Бог. От тут що зроблено, що посадили, під, підтримують те, що є, і все. І буде все добре. І ставок прибрати до толку. Я вже сьогодні питання задавав, що треба ті верби пообирати, що попадало в ставок. Там черепахи живуть в цьому ставочку, да.
Э, Я рад, что могу внести свою частичку своего труда для э, того, чтобы сделать наш э, поселок красивее. Помогаю копать лунки, э, цветы сажать, м, воду ношу.
Ну, мені дуже подобається ця акція, яка організована. Я вже вдруге тут і в подальшому буду відвідувати такі акції. Справа в тому, що осторонь стояти сьогодні не можна. Ми громада, ми, тільки ми одні можемо навести порядок в своїй громаді. Звісно, що одна людина, яка тут працює, вона не може все привести в порядок. Минулого разу ми тут бур'ян в основному убирали, лавочки красили, підмітали тут. Ну, мусора тут було багатенько.
А сьогодні вже насаджуєте квіти.
А сьогодні, да, сьогодні ми вже більш благоустраюємо це все і приводимо вже, красоту наводимо більше.
Це вдруге небайдужі жителі району збираються разом, аби привести до ладу меморіал. Вдруге, але не востаннє. Люди розуміють, роботи ще вистачає, працювати є над чим, да і не тільки у цьому місті.
Ну, не знаю. Хотілося б, звісно, щоб і ще у нас там є балки, щоб це все приукрасити і зробити, щоб було наше селище таке гарне. І так само і центральні вулиці. У нас виходили, я раніше працювала в пенсійному, пенсійному фонді, ми виходили і разом все білили. Зараз не бордюри, не білено, все розломано, бумажки валяються, на базари ще таке от робиться. Ну, коротше, безпреділ. Ну, це все, мабуть, із-за того, що в нас е, влада не наші люди, як би сказати.
Дайте, будь ласка, свою сапочку.
Приїжджі, не ми їх не знаємо, не вони.
Існує беззаперечна істина. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому кожен впевнений, за меморіальним комплексом необхідний постійний нагляд. Людина, яка б відповідала за порядок у ньому. Раніше такий робітник був. Чому парк перестали охороняти і, як кажуть місцеві, занехаяли? Питання до нинішньої місцевої влади.
По парку треба, мені кажеться, мабуть, щоб якесь Д Н Д ходило, чи якісь, хоча б перше время, так як в нас було, коли була Людмила Ярославівна, у нас тут не то, що патруль, у нас, по-моєму, тут якийсь дядечка чи дежурив, чи щось таке. Тут нічого не громилося, нічого не робилося, дітки виходили гуляти, тут були всі вдячні. От, і потім щось почалось таке, що от хуліганьо, наркоманія, оце криші ламають. Ну, все одно люди люблять сюди ходити. Тому що так, як я пам'ятаю з дитинства, які тут були смітники, от, і благодаря теж, що Людмила Ярославівна оце таке нам зробила, то ми повинні якось берегти це все, не ламати і якось тако збиратися всім разом.
Раніше, знаєш, тут була охорона. Там ото будочка десь була там, і там була охорона. А місце дуже добре зробили. Тут була колись балка, ну, мусор не був. Зараз ось діти приходять, люди відпочивають собі. Ось до мене приїжджають родичі, там Житомир, я їм показую, який у нас парк гарний є.
Так чи інакше, спільними зусиллями за особистої підтримки та власного прикладу окремих депутатів районної ради, окружного штабу кандидата в президенти України Юлії Тимошенко, парк почав відроджуватися. В найближчих планах організаторів встановлення в Комінтернівському пам'ятного меморіалу Небесній Сотні. Проект його вже готовий. Місце під пам'ятник розчищене. Це стане ще одна святиня для мешканців районного центру, куди будь-хто зможе прийти і поклонитися безсмертному подвигу полеглим героям Майдану.
Я замовила дуже красивий пам'ятний знак. На ньому написані слова про Небесну Сотню, а під низом написано «Небесній Сотні від комінтернівців».
Ну, як на мій погляд, е, це дуже позитивна ідея, щоб поставити цей пам'ятник е, в районному центрі Небесної Сотні, тому що це така була трагедія страшна. Люди віддали своє життя за нове життя. І я вважаю, ну, взагалі, що люди не повинні так байдуже ставитись до цього.
У селі Калинівці Комінтернівського району на території школи насадили парк Соборності в пам'ять за загиблими на Майдані активістами. Працювали після уроків усім шкільним колективом. Сприяли проведеній роботі окремі депутати Комінтернівської районної ради. Звісно, не обійшлося без спонсорської допомоги.
Сьогодні на території Калинівської школи ми висадили парк Соборності. Дерева, саджанці, квітник за сприяння, звичайно, наших районних депутатів Прокопечко Людмили Ярославівни, нашого депутата Руслана Миколайовича Сиротюка, Оксани Орел. Нехай наша школа процвітає, хай наші мрії здійсняються, хай буде дітей щасливе дитинство, у нас робота, мир і злагода всім людям України.
Молоді декоративні деревця, кущі у загальній кількості близько сорока саджанців, квіти. Уся ця краса тепер не тільки милуватиме око, а й нагадуватиме калинівцям, на чию честь зеленіє і квітне сад.
Я знаю, що ми от цей садок насадили на честь нашої єдиної України, Небесної Сотні. І дуже приємно допомагати.
Погода для роботи видалася сонячна, та й діти працювали активно, тож дуже швидко на шкільній присадибній ділянці з'явилися нові рядки молодих деревин.
Всі учні школи з задоволенням прийняли участь в озелененні території школи, тому що вони знають, що це для майбутніх поколінь, для майбутніх учнів. Дерева цвітуть, процвітають, озеленяється природа. Ми вносимо свою частку в програму «Довкілля дві тисячі чотирнадцять».
Сьогодні в нашій школі трудовий десант. Ми прикрашаємо територію нашої школи, садимо малі деревця. І мені дуже подобається це. Я коли виросту і закінчу школу, про мен... тут залишиться про мене пам'ять, і я буду приходити сюди і милуватися нею. Я дуже вдячна тим, хто допоміг прикрасити територію школи.
Я дуже дякую тим спонсорам, які сьогодні допомогли нам озеленити нашу країну. За це, що вони так зробили.
М. Сьогодні ми дуже гарно попрацювали з нашим класом і друзями. Я сьогодні зробив дещо, те, що потрібно зробити справжньому чоловіку. Посадити дерево, я це зробив.
Ми з моїми друзями, однокласниками сьогодні взяли таку акцію, провели, е, посадили дуже багато дерев, квітів. І нам дуже було при- приємно допомагати нашому навколишньому середовищу.
Озеленився та збагатився новими насадженнями і дитячий садок «Любисток». Більше двадцяти дерев, з десяток кущів та двадцять кімнатних квітів доставлені дошкільному навчальному закладу. Рослини розсадили поблизу дитячого майданчика. Працівники садка вдячні за таку до них увагу.
У нас сьогодні відбувається акція «Посади дерево» за сприянням депутатів районної ради Прокопечко Людмили Ярославни, Оксани Орел, Сиротюка Руслана Миколайовича. Спасибі їм велике. Це дуже велике діло, тому що е, це зелень, це життя. І коли ці зелені насадження ростуть на очах дітей, і діти приймають безпосередню участь у ньому, це дуже велика е, така виховний момент для підростаючого нашого покоління.
Страшна трагедія сталася у селищі Комінтернівському Одеської області. двадцять дев'ятого квітня о восьмій десять ранку на одній з центральних вулиць селища чорний Б М В ікс п'ять на шаленій швидкості виїхав на узбіччя і збив бабусю з онукою, що якраз прямували до дитячого садка. Жінка загинула на місці. Дівчинку з черепно-мозковою травмою госпіталізували в реанімацію.
Я только проехал в центр, и буквально, ну, десять минут не прошло, когда я возвращался назад, от, і я побачив, що, ну, це сталася трагедія, це, що жінка лежала, дитини вже не було, мол, і не ба- не було ні водителя, сказали, що він убіжав.
Що жахливе в цій ситуації, що люди не вірять тому, що буде проведене законне слідство, що винні будуть покарані.
Водій намагався втекти з місця аварії. Однак правоохоронцям вдалося його спіймати. Навіть неозброєним оком було видно – утікач нетверезий. Експертиза підтвердила алкогольне сп'яніння. Трагедія сколихнула селище. Багато хто знав шістдесятишестирічну пенсіонерку. Сусіди та односельці тільки найкраще відгукуються про неї. Однак комінтернівців турбує передчуття, що винні зможуть уникнути покарання. Батько шестирічної постраждалої дівчинки досі не знає ні імені водія, який наїхав на його сім'ю, ні жодної іншої деталі слідства. Його до відома не ставлять.
Ніхто не приходив, нічого. Я не знаю, хто навіть збив.
Хто він, що, ні з міліції нікого не було.
А ви самі особисто звертались в міліцію?
Ні, в мене немає просто зараз времени, можливості. І мене саме головне інтересує моя дочка. Їй вже зробили операцію, і как бы в неї состояние тяжелое.
Громада не стала зволікати і звернулася за допомогою до депутата районної ради Прокопечко Людмили Ярославівни. Збентежені ситуацією, вони просять допомогти не дати звести слідство на нівець. Люди скаржаться, чорний позашляховик ще до аварії декілька днів, перевищуючи швидкість, роз'їжджав по селищу. Молодики, що каталися в авто, на зауваження комінтернівців щодо порушення правопорядку не звертали увагу. А от місцева міліція, в свою чергу, ніяк не реагувала на правопорушників.
Треба потребувати у гаїшників схему Д Т П повністю, всіх свідетелів і все, щоб запротоколіровано було правильно.
Так, та там на повороті там сто з чим-то, сто вісімдесят кілометрів десь йшли. Вони таке грили, боком гребли.
Вона по, це, вона, вона по центрі там літала не, не то, що по дорозі, а тут, де люди ходять, він цією машиною літав, розганяв людей.
Уже цілий місяць ця машина літала по Комінтерну. Та він люк, люк там е, переїхав біля цього, біля години. Прилетів через каміння.
А ти кажеш, Рома, міліція, де ж та ГАІ?
Милиция получала хабаря, отпускала их и дальше ехала. На следующем углу опять получала хабаря и ехала дальше.
Якщо чоловік їздив скільки, як кажуть, я приїхав, все село гудить. Він їздив скільки тут той машиною, стріляв по вулиці, на ставку, везде, і не було ніякої цього.
Вони собі поступають, як вони вважають нужно. Діти, мажори, чи як їх називають, я не знаю. Вони їм позволительно. Говорять, тут їх спиняли, тут останавливали, подъезжала міліція. Був дзвонок відпустити їх і все. От здесь возле бджолки, ну, я не бачив, ну, наприклад, а люди от розказують, тут, тут многі знайомі говорять, що бачили це все. Ну, мені, як кажеться, є судді, є прокуратура. Вони повинні працювати, вони повинні вияснити. Тому що багато є наш, мене, я многодітний, <clears throat> і хватає, тут саме більше многодітних сімей ходили, і кожен раз ходять тут. Це скорбно просто. Побачити таку трагедію, це, не дай Боже, завтра моя дитина, це теж буде, це ужас один. Нехай приймають міри, нехай вони знають, що роблять. Вони власть, вони вчились на це, вони повинні вже відповідати за свої діла. Хто там, що, як.
Наказати треба як по закону, як усіх, як наш бідних крестьянів, так і їх. Самим, самим натуральним образом, чесно, по їхньому, як то кажуть, суддійському протоколу.
Ну, в нас, я не знаю, я не вірю, що це, це станеться. Але це станеться тоді, коли люди мовчать не будуть.
Не вірячи сьогодні ні прокуратурі, ні міліції, ні судам, люди е, вирішили, що вони мають діяти самі. Я, як депутат е, районної ради, яка балотувалася саме по селищу Комінтернівському, за мені люди ці висловили свою довіру, я не можу бути в стороні, я, звичайно, буду разом з ними. Я підтримую їхні законні вимоги, я підтримую їхнє обурення тим станом справ, який сьогодні є в Комінтернівському районі.
Народ должен понять, що власть – это народ, а не ті, що сидять в кабінетах. Вони вже зробили власть, а ми громада, ми не власть.